Всім доброго дня! Тисячекратно вітаю всіх присутніх на каналі. Одразу хочу перепросити за те, що відео останнім часом виходять нерегулярно. Прошу мене за це пробачити. Як ви вже здогадалися, тема нашого сьогоднішнього ролика – це озимий ріпак. Ми продовжуємо історію його вирощування, і сьогодні буде так звана лірика. Поговоримо, що ми зробили і що на виході ми отримали. І плюс до того, для чого ми це відповідно робили. У нас ріпак розділений на дві частини за способом ріст-регуляції. Якщо сказати навіть точніше, то розділений на дві частини. Одна частина – це ріст-стимуляція, інша частина – це ріст-регуляція. Але це вже просто гра слів. Але так, частина ріпаку в нас йшла шляхом біологічної регуляції. Це безпосередньо цей ріпак, на якому я зараз знаходжуся. Інша частина йшла шляхом хімічної ріст-регуляції. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про ріпак, який йшов шляхом біологічної рістрегуляції, а в наступних роликах поговоримо відповідно про іншу частину. Туди війде ріпак, який хімічно регулювався, ріпак, який ми отримали нерівномірні сходи з великим розривом по фазі і вносили додатково амінокислоти. І також далі ми поговоримо про ріпак, який ми пересіяли. Я розповідав раніше про те, що ми невеличку ділянку поля по причині несправності сівалки посіяли лише добриво, а відповідно насіння не посіялось. Були вимушені його пересівати, і тому зараз він самий молодий. Але про це буде далі, в наступних роликах. Сьогодні говоримо про цей ріпак. Про цей ріпак я вже розповідав. Для того, щоб обширно не повторюватися, я залишу посилання в описі під відео. Але коротко історію все-таки розкажу, що було за чим, в якому порядку. Для цього ріпака, тобто ріпака, який йшов шляхом біологічної рістрегуляції, попередником була озима пшениця. Після збору врожаю великої кількості пожнивних решток в нас не було, тому в нас відпала потреба, як в минулому році, її за рахунок борін рівномірно розподіляти по полю. Одразу після виходу комбайнів ми запускали Хорш Тайгер для того, щоб швидко і якісно підготувати ґрунт до посіву. Глибина обробки різнилася в залежності від умов.
До випадання опадів це була глибина в районі п'ятнадцяти-сімнадцяти сантиметрів, іноді навіть чотирнадцять, по причині дуже низької вологості ґрунту. Агрегат глибше просто не міг проникнути, відповідно, робили наскільки могли. Після того, як випали опади, ми робили на глибину вже більшу, було двадцять один — двадцять два сантиметри в середньому. Після того, як тайгер вийшов з поля, потрібно було забрати груду, тому що все-таки ґрунт був сухий, груду виривало, і тому потрібно було з нею поборотися і підготувати максимально комфортні умови для посіву. Тоді ми запускали коток, і після котка одразу заходила сівалка. Сіємо ми, як завжди, сівалкою Horsch Pronto десять ен те, сіємо нею і ріпак, і зернову групу. Ми висівали в цьому році вже не сортовий ріпак, у нас є певна частинка сортового ріпаку, але зовсім невеличка. Основний масив засіяний еф два гібриду Аністон від компанії Лімагрейн. Насіння цього гібриду в цьому році ми виростили в себе на полі, зібрали, відчистили, прокалібрували, протруїли і посіяли. Починали ми сіяти із густоти в чотириста двадцять тисяч. Разом з посівом ми використовували на гектар сімдесят п'ять кілограмів диамоній фосфату, сімнадцять сорок шість формула. Лише сімдесят п'ять кілограмів, звісно, це не так багато, як би нам того хотілося, але сучасні умови ринку і цін на добрива вносять свої корективи, тому використовували стільки, скільки могли собі дозволити. З азотної групи з посівом ми нічого не використовували. Першочергово ми планували перед сходами ріпаку працювати гліфосатом по падалиці, але склалися погодні умови таким чином, що майже на всіх полях падалиця проросла разом із насінням ріпаку. Відповідно, гліфосатна обробка в нас відійшла в сторону, а перша обробка це була обробка грамініцидом. Ми використовували грамініцид Arrow від компанії Адама, діюча речовина клетодим, і, як завжди, я раніше про це говорив, в кожне оприскування ми додаємо адювант для того, щоб розчин швидше, тобто діюча речовина препаратів швидше проникла в рослину і краще утримувалась на листу, і інсектицид контактно-фумігантної дії для того, щоб поборотися із шкідником. Іноді це ціленаправлено, іноді це просто носить примітивний характер, але це ми робимо завжди. З падалицею ми поборолися і далі за ріпаком просто спостерігали. Саме цікаве почалося тоді, коли настала фаза шести листів, тобто це сама оптимальна фаза для проведення ріст-регуляції. Ріст-регуляція на цих полях проводилась біологічним препаратом Макс шістсот. Тобто це екстракт на основі аскофілуму вузлувату водорості, яку більшість із вас, я впевнений, що дуже добре знає. Ми використовували нуль цілих три кілограма на гектар сумісно з інсектицидом і адювантом і провели ріст-регуляцію цього ріпаку. Але так як погода сприяла активному розвитку культури, тобто опади пройшли, температури підвищуються, відповідно рослина хоче розвиватися динамічно. І буквально через сім-десять днів ріпак знову почав розвиватися.
І тоді ми були вимушені знову проводити рістрегуляцію, хоча спочатку планувалося, що період між рістрегуляціями буде трохи довший. Але, знову ж таки, поле вносить корективи, ми завжди залежимо від нього, працювали набагато швидше. Знову використовували нуль цілих три кілограма на гектар Макс шістсот, інсектицид і адювант, і вже додатково, де було потрібно, використовували грамініцид. Тобто в деяких місцях після комбайна не забрало повністю падалицю, деякі огріхи на кутах полів і на краях, можливо, місцями пішла друга хвиля падалиці, і тому ми використовували знову ж таки грамініцид для того, щоб поля були в нас чистіші. По бору дефіциту в нас не було, тому бор ми в осінній період не використовували, і ми вважали, що на цьому рістрегуляція в нас закрита в осінній період. Але осінь в цьому році взагалі не типова, я б сказав. На початку осені в нас була велика кількість опадів і відчутне пониження температури. Таке відчуття, що вже настала зима в вересні. А далі друга половина осені вже пішла тепла, тобто в день у нас плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, іноді плюс чотирнадцять, вночі у нас стабільно тримається чотири-п'ять градусів тепла. Іноді бувають приморозки, але невеличкі, мінус один, мінус два. Тому в такий період рослина все одно розвивається. І тому стало питання знову рістрегуляції. Це було ще, звісно, зараз не в листопаді, це ще був початок жовтня, але це питання піднялося. І з певних причин використати біологічний продукт на цих полях нам не вдалося. І остання обробка, яку ми планували і яку провели на цьому полі в плані оприскування, це обробка сульфатом магнію. Я неодноразово розповідав, що ми це робимо на всіх озимих культурах: ячмінь, пшениця і ріпак. І для того, щоб за рахунок сульфату магнію підвищити концентрацію клітинного соку, і рослина підвищила свою морозостійкість і, відповідно, підвищила свою вже як наслідок зимостійкість. Тому що підвищення концентрації елементів у розчині автоматично зменшує температуру його, тобто понижує температуру його замерзання. І тоді рослини легше переносять зимові умови, особливо якщо вони суворі і несприятливі. Ми використали три кілограми на гектар сульфат магнія разом з інсектицидом і адювантом, і таким чином відправили рослини вже до спокою, тому що на цьому, в принципі, дивлячись з прогнозу погоди, їхня активність в осінній період починає все зменшуватись і зменшуватись. Навіть зараз вночі в нас було плюс п'ять градусів, і вже ми бачимо, що листки мають фіолетовий відтінок. Це говорить про те, що фосфор як транспортний агент кореневою системою вже не поглинається. Відповідно, рослина розвивається не так динамічно, і вона вже потихеньку свою активність веде до затухання. Тому до зимівлі ми її підготували, і з оприскувань на цих полях в нас ще більше нічого не заплановано. Наступні обробки на цих полях – це вже внесення вапняно-аміачної селітри після повної зупинки вегетації. Але це вже буде значно пізніше, можливо через місяць, можливо через півтора. Про це я вже буду далі вам розповідати.
Це все, що стосується ось цього ріпака, який йшов шляхом біологічної рістрегуляції. Хоча на даному етапі це вже можна сказати, що гібридна система рістрегуляції, тому що використовувались і біологічні препарати, і хімічні препарати, але тим не менш з цим ріпаком ми завершили. Щиро вдячний вам за увагу, вдячний за виділений час, сподіваюсь, вам було цікаво. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, на всі буду залюбки відповідати. До зустрічі в наступному відео. Дякую!